Мирослава, значить, по меморандуму е, було колись обговорення, е, як буде е, діяти структура, як, яка буде структура об'єднання, яке утворюється навколо цього меморандуму, щоб його виконати. І е, там говорилося про те, що е, про, ну, пропонувалося і проводилося голосування, що е, структура буде мати е, такий, е, такий вигляд. Е, загальні збори, е, це єдиний орган, який має право приймати рішення, координаційна рада, яка буде розробляти проекти е, рішень е, і виносити їх на голосування е, загальним збором, і виконавчий комітет, який е, буде за гроші е, значить, членів цього об'єднання виконувати рішення цього об'єднання. Е, І ну, було голосування, затвердили таку структуру. Далі, тепер ви запропонували план дій, тобто, що об'єднання буде робити. У мене до вас питання, чи було обговорення цього плану дій і чи е, затвер, ну, затвердив, затверджений цей план дій загальними зборами цього об'єднання? Дякую.
Е, Відповідаю на ваше запитання. Дивіться, е, ну, були, це ваші були пропозиції. Е, Вони не були прийняті, тому що коли ви приходите на якусь площадку, взагалі дуже важко щось прийняти. Але меморандум був, е, погоджуюсь, він був узгоджений всіма нами, ну, вами в тому числі, тобто там дискусії у нас були не на життя, а на смерть. Але після того, коли ми зробили сайт, я звернулася, це було три тижні назад, до всіх тих людей, які брали участь у створенні меморандуму, щоб якщо вони вважають, що це е, наш е, е, спільний сайт, щоб вони зайшли і зареєструвалися, але ніхто е, зареєструвалися буквально е, дві людини, Харкаліс там і Євген. І я зробила висновок, що вам це не цікаво, цей сайт, що ви не гото-, що об'єднання у нас, про яке ми говорили, що воно не відбулося, ось, е, тому що, ну, ви не проявляєте інтересу. Ось, тому е, ми пішли, е, ну, обговорили в своєму колі, е, значить, наш план і, ну, якби, і погодили наш план. Тобто без вас, да, без вас, тому що ви не проявили інтересу.
Дякую. А коли це було от обговорення і узгодження, мене особисто не запрошували, і як будуть е, ставити...
Я, ва- я запросила всіх три тижні назад. Подивіться, в вашій, е, у, ф- у, у WhatsApp я написала, будь ласка, ми зробили сайт, який ми, який ми домовлялися.
Добре, е, пані Мирослава, будемо вважати...
Зайдіть і зареєструйтеся. Ніхто не зареєструвався. Я зрозуміла, вам, ви, вам це не цікаво. Ну, не цікаво, значить, ми продовжуємо без вас.
Мені це, мені це дуже цікаво, мені це дуже цікаво, ви помиляєтеся, мені цікавий...
Ну так а чому ви три тижні назад, отримавши моє повідомлення, не зареєструвалися? Ви не проявили інтересу. Ну,
Добре, будемо вважати, що...
чого я, що я маю з вами узгоджувати, коли вам це не цікаво? Ну.
Добре, е, люди, які будуть доєднуватися до е, меморандуму, будуть його підписувати, е, вони можуть вносити корективи у план дій. Е, у них які права от, е, людей, які...
Вони доєднуються не тільки до меморандуму, але й до плану дій.
А, ну, почекайте.
То якщо ви поділяєте план дій, ви доєднуєтесь, не поділяєте, значить, ну, у нас людей дуже багато.
Так. Ну, так, а де, а де тут демократія? В якому місці у вас демократія? Ваш план дій е, протирічить меморандуму.
Демократія, нам потрібно прийняти єдиний план дій, а потім уже буде демократія, коли ми будемо його реалізовувати.
Почекайте.
А якщо ми будемо сперечатися е, навколо плана дій, то ми, це ніколи не закінчиться. Це буде, ну, це, бу- це буде продовжуватися роками. Тому, е, ну,
Ну, почекайте, а як може е, по-іншому е, діяти об'єднання за народовладдя, як тільки не е, приймати якийсь план дій на загальних зборах? Ну це ж абсурд. Ну,
нас нема. Давайте так, всі, хто зареєструвався, вони можуть, б- вони беруть участь в загальних зборах. Я вас там не бачила. Ви не зареєструвалися, ви не приєднались до меморандуму. В яких зборах ви хочете брати участь?
я не, я не підписав меморандум, тому що ви об'явили, що ваш план дій це є непорушна аксіома.
Коли я да- давала посилання на меморандум, плана дій ще не було.
Можна мене не перебивати, пані Мирослава?
Я споч... Подивіться хронологію, як я вам висилала. Я спочатку вислала вам посилання на сайт для приєднання. Коли ніхто не приєднався, я зробила план дій.
Е, Давайте е, повернемося до обговорення плану дій, якщо е, ще приєднаються нові підписанти меморандуму. Тому що ваш план дій, він протирічить меморандуму, і він, е, тому ми і не приєднуємося, тому що ви із плану дій викинули взагалі участь членів об'єднання у виборах. У меморандумі чорним по білому записано і проголосовано активна участь громадян у виборах. Ви це берете і викидуєте, і об'являєте ваш план дій, е, значить, уже е, таким е, непорушним фундаментальним пам'ятником.
Так, будь ласка.
У якому місці у вас демократія? Ніхто до...
Я вам сказала, ви, е, зя- я, ну, ви не приєднались до меморандуму, яка може бути між нами з вами.
Добре, якщо я, е, приїд... якщо я
Дивіться, якщо ми вирішуємо будувати будинок, ми з вами тоді обговорюємо, що буде, буде, тут буде, значить, у нас він буде побудований з такого матеріалу, фундамент такий, дах такий, та все.
<coughs>
А так, я, хо- ми хочемо будинок будувати, а ви хочете будувати, ну, сарай, наприклад, там, да, чи баню. Ну, тобто ми рі- різні речі будуємо.
Добре, якщо ви перейшли на такі аналогії, я теж підтримую вашу аналогію.
Ну,
Ми домовилися з вами, що ми будемо будувати об'єднання за народовладдя, де всі рішення будуть приймати загальні збори. Потім ви починаєте будувати будинок і починаєте, е, е, значить, можна не перебивати, пані Мирослава?
загальні збори кого? Скажіть мені, де ті люди? Де ті люди, які мають за які, ну тобто загальні збори — це є якісь фіксовані люди в організації, їх можна зібрати на загальні збори.
Можна?
Де ті люди ваші, які я їх не бачу на мем- е, на сайті е, за об'єднання за меморандум, щоб їх зібрати на збори?
Вони хотять, вони хотять е, внести гроші за, на розробку електронної платформи, е, як ви кажете, за рахунок громадян.
Де вони?
Хоча бюджетні гроші – це теж наші гроші. Але вони не хотять, е, значить, е, відмовлятися від участі у виборах, тому що у меморандумі, коли голосували, там записано, ще раз повторюся, розумієте, що оцю ситуацію, що люди не хочуть долучатися до меморандуму, підписувати його, створили персонально ви. Тому що ви абсолютно диктаторськими вольовими методами е, проголосили, що ваш план дій е, значить, є незиблімим і, і всі повинні його виконувати. Без обговорення, без усяких е, значить, е, е, зауважень. Ну, е, тому е, ви сам, самі відштовхуєте від меморандуму дев'яносто відсотків е, е, людей, які би хотіли його підписати. Тому що проведіть опитування, дев'яносто відсотків е, значить, громадян або підуть на вибори, або, е, або е, будуть їх ігнорувати, але це все одно форма участі у виборах. Вони хочуть там декотрі, наприклад, Корнацький пропонує активно ігнорувати вибори. Це теж свого роду участь у виборах. А те, що ви в плані дій е, запропонували, ну, крім того, що е, там е, пан Хорольський побачив не, е, багато чого, да, замість повновладдя народу ви пропонуєте е, значить, лише установчу владу і там інші підміна понять, ну це, е, це потрібно обговорювати, план дій. А головне, що ви, що ви самі відштовхуєте.
Про що йде розмова?
Можна не перебивати, я закінчую вже. Хто мене перебиває? Мова про те, що план дій, запропонований пані Мирославою, протирічить меморандуму, який е, е, значить, е, люди хотіли би підписати, але вона е, пропонує відмовитися всупереч меморандуму від участі у виборах. Тому а дев'яносто відсотків е, е, людей, які би хотіли підписати цей меморандум, хочуть активно приймати участь у виборах. Тут і тут виникає зразу питання, яка мета е, утворення цього об'єднання? Е, реально боротися за народовладдя чи відтягнути саму активну частину суспільства від виборів? Тобто влаштувати хоровод, поставити ялинку у вигляді е, збору трьох мільйонів доларів на, е, значить, на, е, утвор, на розробку електронної платформи для голосування, е, не імплементованою у діюче антинародне законодавство, е, і водити хороводи навколо цієї ялинки, чи боротися реально за народовладдя? От яка, от поясніть е, присутнім, яка у вас мета? Якщо це е, ре, ви хочете реально боротися за народовладдя, давайте використовувати всі можливі шляхи, в тому числі і ці е, значить, е, вибори е, по діючому антинародному законодавству у цю незаконно утворену Верховну Раду. Ми це все знаємо, але там є шанс провести у Верховну Раду е, якихось депутатів, які би представляли інтереси народу. І е, чи у вас, е, чи у вас е, мета відтягнути саму активну, свідому, патріотично налаштовану частину суспільства?
Пане Сергій, ви сказали, що ви закінчуєте. От дочекаємося ми, коли ви закінчите.
Все, я закінчив. Дайте відповідь, пані Мирослава, яка у вас мета?
Почекайте, почекайте.
І моя
Тепер
Так, підождіть.
мета.
Мирослава.
Слюсаренко маніпулятор. Про який план дій
Е,
Я тільки хай пані Мирослава дасть відповідь, а потім будете.
він постійно говорить?
ні, я...
Про який план дій ви говорите?
Ви вже казали, що Слюсаренко влаштував, е, е, що Слюсаренко голий бігав по екрану і показував вам, е, значить, статеві органи.
У меморандумі немає ніякого плану дій.
Е, тоді е, трансляція, е, тоді е, хакери зайшли через Zoom, Ковальова Zoom. Якого хрена ви прива-, приписуєте сюди Слюсаренка? Ви постійно обираєте Слюсаренко, дайте, дайте можливість пані Мирославі відповісти.
Про який план дій ви говорите, якого немає в меморандумі?
Пані Мирославі, дайте можливість відповісти. Пані Мирослава, яка у вас мета? У вас мета боротися за народовладдя, чи у вас мета відтягнути суспільство від участі у виборах?
Пані Мирослава, послухайте, ні, послухайте, ну, ні, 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 ви не відповідаєте, ви послухайте модератора.
Да, да, будь ласка, я відповідаю. Дивіться. Добре.
Я модерую. Ми дали чоловікові чотирнадцять хвилин. Слюсаренкові чотирнадцять хвилин. У нас зазвичай п'ять-сім хвилин. Я припиняю вашу дискусію. Дайте, будь ласка, іншим сказати. Сім піднятих рук, товариство. Майте повагу до інших людей. Я зараз і до Слюсаренка, і до Мирослави. Ну так не можна.
Причому тут повага, як ви просто мене боїтеся і не даєте можливість дати.
чотирнадцять хвилин, пане Слюсаренко, ви мали.
Причому тут хвилина? Причому тут хвилини? Вирішується доля країни. Хай пані Мирослава дасть відповідь.
Пане Сергію, ну ви дійсно маніпулюєте, я можу доказати це.
Не треба, хай пані Мирослава докаже.
Та я розумію, я...
Замість пані Мирослави, давайте я вам дам відповідь замість пані Мирослави.
Ні, не треба, хай пані Мирослава
Не треба, не треба,
Дайте, давайте, поки ви с- сперечаєтесь,
доказує.
не да...
я дала відповідь. По-перше,
Та не треба давати відповідь. Ми йдемо далі. Ми нікого не будемо ніяких відповідей давати. Ви будете
Тобто мета, мета утворення об'єднання – відтягнути активну частину суспільства від виборів.
одному відповідь.
Дякую.
Дякую, пане.